Всім привіт! Розпочинаю з приготування неймовірно смачного соусу. Це солодкий чилі. Ми неодноразово купували його в супермаркетах, і я вирішила спробувати приготувати. Я навіть не уявляла, що він так просто готується. Для цього нам потрібен сам чилі, на порцію приблизно 4 штуки. Але я приготувала 2 порції, і щоб він був не такий гострий, додала 50 на 50 звичайний солодкий перець. Також додаю часник і все подрібнюю в блендері. Рецепт я залишу в описі під відео, обов'язково спробуйте. Далі наливаю воду, оцет, цукор, сіль і подрібнену суміш перцю з часником. Після закипання потрібно варити приблизно 3 хвилини. Далі додаємо крохмал, розчиняю у холодній воді. Трохи варимо, теж буквально 3 хвилини і все. Соус неймовірно смачний, це солодкий соус. Ми пригощали друзів, всім дуже сподобався, всі запитують рецепт, тому рекомендую спробувати. Дуже смачно з курячим шашличком. Цей шашличок я готувала в попередньому відео. Ну а зараз ми в Києві, їдемо забирати замовлення з Віяр. В попередньому відео ми їздили здавати замовлення. Насправді відео я планувала викласти ще тиждень тому, але через масований обстріл України було не до відео. Ось тільки зараз я змогла повернутися до свого каналу.
Ми вже на місці, зараз нам підвезуть замовлення. Як бачите, нарізані шматочки ДСП, на них на кожному є наліпка, там вказані розміри, тому заплутатись неможливо. Валерій нас завжди супроводжує в дорослих справах. Садочки зараз працюють тільки ті, в яких є бомбосховище, і тому для всіх діток місця не вистачає. В першу чергу ходять дітки, батьки яких задіяні в критичній інфраструктурі, тому Валерій завжди з нами. Зараз ми приїхали на Кронас. Це таке ж виробництво, як Віяр, але трохи менше. І тут ми будемо купувати фурнітуру, кріплення для з'єднання шафок. Чоловік вирішив, що так буде швидше, бо тут, в принципі, немає черг і Кронас нам по дорозі, тому ми вирішили сюди заїхати. Тут безліч матеріалів для виробництва, теж можна підібрати на будь-який смак. До речі, ДСП ми замовляли на Віяр, бо там можна знайти невеличкі відрізки, невеличкі залишки плити і накреслити меблі, наприклад, там якісь полиці, пенал чи ще щось невелике. А на Кронас потрібно купувати всю плиту, вона за розміром десь 2,80 на 2, і такий розмір підходить для великих меблів. І, наприклад, шафу купе, яку ми самостійно замовляли, ми замовляли тут, на Кронас. В мене є відео, як ми збирали шафу купе. Посилання залишу внизу в описі, так що переходьте, обов'язково подивіться, можливо, у вас також з'явиться бажання власноруч виготовити щось своє.
Ми вже вдома. Ось так це все виглядає в розібраному вигляді. Це конформати, ними будемо скріплювати ДСП між собою. До них придбали сверло, вони повинні йти в розмір. А це тримачі для полиць. Насправді меблі ми збираємо вже не перший раз, тому в нас цей процес налагоджено. Завжди цікаво, що вийде. Дуже приємно користуватися меблями власного виробництва і найголовніше, що вони нам ідеально підходять. Ще ми збирали пенал в кухню. Посилання на це відео я також залишу внизу в описі. Приміряємо, чи все так, як задумали. Залишилось замовити дзеркальні дверцята, але це буде трохи пізніше, тому що зараз такий час, плани постійно змінюються. На цьому поки все. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Обов'язково переможемо і до зустрічі в наступних відео.